Доброго дня! Сьогодні наша комісія зібралася по важливому питанню щодо затвердження програми підтримки молодіжної політики у Хотинській міській територіальній громаді на 2025-2027 рік. Комісія розглядає досить важливе питання для нашої громади, адже важливим таким питанням стоїть молодь, її розвиток, її рішення, її важливі такі компетенції, які вона може зробити на рахунок нашої громади. Отже, яка наша мета цієї програми? Любов Володимирівна.
Хочу сказати одразу, що громада, Хотинська громада включає в себе місто Хотин і 10 сільських населених пунктів, і сама програма вона розрахована на всю громаду, а саме на підтримку молоді, створення всебічного їх розвитку молоді. В програмі визначені основні напрямки. І хочу сказати, що до реалізації програми у нас будуть залучені дуже багато інституцій, це і структурні підрозділи Хотинської міської ради, це і комунальні інституції, будинок школяра, будинок культури, агенція розвитку міста, для того, щоб програму зробити більш розширеною, да, і надати багато можливостей. В основному хочу вас, щоб ви глянули саме на напрямки діяльності нашої програми, тому що в них вказано, що буде створено як освітні простори, молодіжні простори, спортивні, дозвіллєві простори на території Хотинської громади і сільських населених пунктів. Програма розрахована на 3 роки, а попередня програма у нас закінчилась, тому ми пропонуємо провадити нову. Хочу сказати, що попередня програма показала свою ефективність. У нас було реалізовано багато заходів зі соціальної згуртованості молоді, які проведені були в селах Хотинської громади. На території Хотинської громади вже існують два молодіжні простори. Це один знаходиться в бібліотеці, один знаходиться в дитячо-юнацькій спортивній школі і на даний момент теж розпочинає свою діяльність, розвивається молодіжний простір на базі нашого будинку культури, що надає багато можливостей для нашої молоді, тим більше, що у нас доволі гарно функціонує сполучення між населеними пунктами Хотинської громади. Тому багато заходів вони проводять теж в населених пунктах, в сільських населених пунктах.
Ця програма, як на мене, сприятиме, найважливіше, сприятиме соціальній згуртованості громади серед молоді, разом як і молоді Хотина, так і молоді сільських населених пунктів і, звичайно, внутрішньо переміщених осіб.
Дуже гарно, дуже гарна ваша місія цієї програми, тому що саме молодь нам треба долучити до важливих таких актуальних питань, які торкаються громади, і це дуже важливо. Ну що ж, я думаю, що ми програму підтримки молодіжної політики приймаємо. Отже, проголосуємо.
Проголосувати.
Да, комісія з питань культурного розвитку, освіти, фізкультури і спорту, зв'язку, охорони здоров'я виносить на голосування програму підтримки молодіжної політики в Хотинській міській територіальній громаді на 2025-2027 роки.
Хто за?
Хто за?
За. За.
Так. Отже, удачі нам, удачі всім, тому що щоб ця програма ваша реалізувалася, а молодь однозначно була залучена.
Дякую вам.
<laughs> Все, гарно дякую.
Дякую вам.
Дякую за гарну співпрацю.
Рік починаємо дуже файно. <laughs>
Все. Завершено.
Завершено. Ну, а ну що ми?